Багатьох викликало здивування, навіть шок, результати виборів в Тюрингії і Саксонії, землях Федеративної Республіки Німеччини. Хоча фахівці давно прогнозували те, що альтернатива для Німеччини і партія Сари Ваґенкнехт будуть зростати електорально і будуть набирати голоси. Постає питання, власне, а чому в Східній Німеччині, на території колишньої Ге Де Ер, такий ріст мають ці політичні сили? Давайте спробуємо розібратися у цих хитросплетіннях. І так, давайте поглянемо від початку на ці дві політичні сили. Якщо брати їх історію, то і альтернатива для Німеччини, і партія Сари Ваґенкнехт від самого початку свою електоральну базу мали на території колишньої Німецької Демократичної Республіки. І особливо оці дві землі, Тюрінгія і Саксонія, це південні землі, найпівденніші землі колишньої Німецько-Демократичної Республіки, а зараз це Тюрінгія знаходиться в самому центрі Німеччини, а, а Саксонія на сході в центрі. Таким чином, ми, розуміючи тепер географію і генезис цих територій, розуміємо, а власне, хто є ключовою електоральною базою цих політичних сил. Ну, і не дивно, що якщо ми подивимося про склад лідерів цих політичних сил, зокрема, альтернативи для Німеччини, це Аліса Вайдель, Тіно Хрупало, ну, а лідером в Тюрінгії є Бьорн Хокке, так само, як і в партії Сари Ваґенкнехт лідером є сама пар-, Сара Ваґенкнехт, а поруч з нею дуже багато осіб, які, ну, максимум в першому поколінні німці. А так вони вихідці з багатьох держав, країн і континентів. Ну, зокрема, однією з лідерок поруч із Сарою Ваґенкнехт є Аміра Мохамед Алі. Я вже не кажу про те, що серед а, фракції цієї партії багаторічний носій лівої ідеї Андрей Гунько, нащадок воїна Української національної армії. Так, це тої армії, яка була утворена президентом в екзилі Української Народної Республіки Левицьким. Але так, як веде себе Андрій Гунько, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року по відношенню до російської агресії, це багатьох шокує, дивує, вражає, але він є таким яскравим прихильником російського шовінізму і всю свою дорогу історичну сіє ненависть до України. Разом з тим, у цих політичних сил, які паразитують на лівій ідеології, лівопопулістській ідеології, я навіть би сказав так, і хоча й відносять альтернативу для Німеччини до правих сил, але якщо подивитися соціальну програму, то це така лівопопулістська соціальна програма, а я би навіть сказав, вони паразитують на лівих ідеях, точнісінько так, як і політична партія Сари Вагенкнехт. Але, власне, це паразитування на лівій ідеології, паразитування і ставить їх в один ряд в цьому питанню з нацистською партією Адольфа Гітлера. Тепер, звідки береться а, тема про те, що це дійсно початок відродження нацизму? Справа в тому, що всі ці політичні сили обидві виступають кардинально проти допомоги Україні, по-перше. По-друге, їхня ідея – це закрити будь-яку імміграцію до Німеччини. Тобто, насправді, це носії ідеї Німеччина для німців, і вони на півкроку знаходяться до того, щоб сказати, німецька раса най, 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 як це вже було один раз в історії Німеччини. І хоч ми, коли подивимося на склад цих політичних сил, то альтернатива для Німеччини, паразитуючи на лівій ідеології, представлена такими правими силами, які ще особами правими, даруйте, які ще ближче до нацизму. А от партія Сари Вагенкнехт – це ліві, це лівацькі. Але чому я їх горну в одну, один гурт? Ну, я вже на початку поставив питання стосовно того, а чому, власне, з території колишньої ен де ер іде відродження цих політичних сил? Та по тій простій причині, що ніякої різниці між нацизмом і большевизмом, комунізмом в принципі не існує.
Ніби мета одна, ніби засоби одні і ті ж, але що ж тоді їх розрізняє? А власне спосіб паразитування. Бо ліві, в свою чергу, паразитують на християнських ідеях. І, власне, оця відмінність у способі паразитування і способі донесення ідей до м, свого електорату, до суспільства, вона де в чому в нюансах і розрізняє їх. Ви скажете, так, нацисти знищили комуністів і так далі. Власне, те і відбулося, тому що спочатку, паразитуючи на їхніх ідеях, їх треба було прибрати з дороги в свій час. Разом з тим, треба чітко зрозуміти, що комуністична ідеологія на території Народної Демократичної Республіки Німеччини, зокрема і на території Тюрінгії і Саксонії, вона законсервувала нацизм. Вона законсервувала, вона зберігала його. Бо якщо подивитися про процесах денацифікації територію нинішньої Німеччини періоду тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого, навіть п'ятдесятих років, то найменше ці процеси торкнулися, власне, Східної Німеччини. Це зони контролю з боку радянської окупації, радянського режиму. Бо ці процеси денацифікації дуже чільно проходили по території, яка контролювалася Сполученими Штатами, Францією і Британією, власне, на цих територіях. І показували німцям фільми про те, що відбувалося в концентраційних таборах, що відбувалося на території колишнього Радянського Союзу, як нацисти вели себе по відношенню до єврейського населення, по відношенню до етнічних меншин, а слов'янських народів, зокрема і поляків, і українців, балтійських народів, в тому числі і народів таких як роми і так далі. І все це не могло не вплинути на ту ідеологію, яка стверджувалася на території Федеративної Республіки Німеччини. А от що стосується ен де ер, то ці процеси найменше, процеси денацифікації, торкнулися цієї території. Тому не випадково відродження подібних сил відбувається з території Східної Німеччини і її південної частини Тюрінгії і Саксонії. Треба розуміти і те, що в природі партії Сари Вагенкнехт лежить ще й сімне, сімейний підряд. А Сара Вийшла заміж у свій час Вагенкнехт за відомого а, політика німецького Оскара Лафонтейна. Оскар Лафонтейн – це один із лідерів колишньої соціал-демократичної партії. Ну, власне, партії, яку зараз очолює а, нинішній канцлер Федеративної Республіки Німеччини. А Лафонтейну довелося працювати разом із всім пріснопам'ятним Шрьодером, який фактично є на короткому ланцюгу у московського фюрера. Так, той, який очолював наглядову раду «Газпрому», який працював на багатьох підприємствах російських керівником. І, власне, не дивлячись на те, що його позиція дуже щільно засуджена німцями, він продовжує дотримуватися ідеології необхідності зняття санкцій з Росії, повернення Росії за європейський стіл, ведення з ним переговорів. І якщо говорити про обидві партії, і альтернативу для Німеччини, і Союз Сари Вагенкнехт, то обидві партії проти допомоги Україні. А виклавши оцю ідеологічну нішу і показавши, де вона взялася, не можу не зупинитися на тому, а які це може мати результати. Ну, якщо ви подивитесь уважно на відсотки, отримані і в Тюрингії, і в Саксонії, то не дивлячись на те, що альтернатива перемогла в Тюрингії, то навіть разом із а, партією Сари Вагенкнехт вони не зможуть отримати більшість. Тобто там йде мова про те, щоб навколо Ха Де Ес і інших невеликих партій зібрати коаліцію. Чи вдасться їм, буде видно, хоча вже багато заявили представників політичних партій, щоб не допустити а, про фашистські, нацистські організації до влади, вони готові піти на таке неприроднє об'єднання християнських демократів, зелених, інших е, соціал-демократичних політичних сил. Хоча одразу тут дивує те, що партія Олафа Шольца, нинішнього канцлера Німеччини, опинилася далеко позаду у виборах у цих двох землях. Ситуація дещо ліпша у Саксонії, тому що там а, перемогли Ха Де Ес, і очевидно, що вони разом із соціал-демократами, зеленими, лібералами зможуть сформувати керівництво цією землею. Однак ще раз хочу зазначити, що ця тенденція є дуже небезпечною з точки зору того, що ці політичні сили якби приростають.
І не можу не сказати про те, що, наприклад, Тюрингія, якщо брати виборців Тюрингії, то в Німеччині це лише два відсотки виборців. Тобто, очевидно, що на політику самої Німеччини це не вплине серйозно, зовнішню політику насамперед. Але треба мати на увазі, що федеральний устрій Німеччини і оці от навіть назви, там незалежна земля Тюрінгія, там незалежне місто таке-то, незалежна земля держава така-то. Бо це так ми звикли в своєму а, розумінні сприймати федеративні одиниці Німеччини як області українські, але це не так. Тому що починаючи від назв цих окремих міст, ну таких як Гамбург, скажімо, чи а, таких земель, як в тому числі Тюрінгія, Саксонія, як Баварія, які формують свою окремішню ідентичність і в той же час забезпечують участь в єдиній державі, Федеративній Республіці Німеччини. В той же час всі ці землі мають певну дуже широку автономність по відношенню до центрів. І оце несе в собі подальшу високу ймовірність небезпеки. Що а, свідчить про те, що м, не, не слід а, дуже так плескати в долоньки прихильниками одної і другої політичної сили. Навесні цього року, коли Німеччиною прокотилися протести фермерів, і одна і друга партія намагалися в'їхати у ці протести і захопити там лідерство. Справа дійшла до того, що навіть фермери зверталися до федерального уряду з проханням усунути і альтернативу для Німеччини, і партію Сари Вагенкнехт в такому насильницькому лідерстві цих рухів. Більше того, Німеччиною в кінці весни, на початку літа прокотилася цілий шквал антинацистських мітингів. Навіть от під час виборів, які відбувалися в Тюрінгії і в Саксонії, ці мітинги антинацистські тривали. Це свідчить про те, що суспільство цілком здорове, воно розуміє загрозу цих політичних сил. Разом з тим, політичний маятник хитнувся сьогодні таким чином, що його розірвало пополам. Одні пішли до популістських ліворадикальних сил, такі як Сари, партія Сари Вагенкнехт, а інші до правопопулістських, таких як Альтернатива для Німеччини. Хоча я ще раз хочу зазначити, якщо проаналізувати добре політичні платформи цих партій, то це одні паразитують на ліві ідеї, другі паразитують на християнські ідеї. Але особливість комунізму і нацизму і полягає в тому, що це брати, це як Гітлер і Сталін. Це, по суті, нацизм і большевизм. Так, на прапорі можуть бути написані різні слова, але вони ніякого абсолютно відношення не мають до способів дій. Це людиноненависницькі ідеї і ідеології. І в Німеччині в більшості земель вони заборонені. Але що заважає за вивіскою християнської партії чи а, лівої партії, а, при тому, що партія буде паразитувати на ідеологію, при цьому насправді виношувати нацистські ідеї? Тут є ще одна дуже серйозна хитрість. Наприклад, якщо програму альтернативи для Німеччини можна подивитися, прочитати і побачити там речі, про які я кажу, то що стосується а, Союзу Сари Вагенкнехт як політичної партії, то вона навіть програми на даний час не має. Має лише виборчу програму. Зрозуміло, що виборча програма – це гасла відповідні. Це відповідні апелювання до виборця. От все це з невизначеністю і складає ту м, дуже серйозну загрозу популяризації цих політичних сил, бо в основі методу спілкування із людьми є популізм, тобто брехня. Насправді, сівши на цей кінь брехні, осідлавши його, вони і пробивають мізки німців. І ще одна річ дуже важлива. А союз Сари Вагенкнехт дуже стрімко зростає. І я в ньому бачу якраз більшу небезпеку, ніж в альтернативі. Чому? Останні три роки, коли м, альтернатива для Німеччини буквально погрязла в корупції, серед депутатів цієї партії до Європарламенту є вже ті, <clears throat> які затримані, є ті, по яких іде слідство, є одна особа, по якій завершено слідство, і вона осуджена за корупційні дії. Причому всі ці корупційні дії пов'язані із Росією. І у слідстві стало відомо про те, що через банки Росія і напряму готівкою оплачувала окремих осіб від політичної партії «Альтернатива для Німеччини» в складі Європейського парламенту. Причому <clears throat> Представники цієї партії були щільно задіяні до інформаційно-психологічних операцій. Їм оплачували виступи на телебаченні, на радіо, в соціальних мережах, соціальних мережах, які були афільовані з російськими засновниками. І все це на сьогоднішній день проходить по слідствах в декількох державах. В Чехії, зокрема, в Польщі, в Німеччині, Франції, де давним-давно доказано, що Ф С Б була створена мережа, в тому числі мережа з використанням окремих політичних сил в усіх цих країнах, для того, щоб здійснювати інформаційну підривну діяльність у цих державах. І не є дивним те, що останні півтора роки так часто на території Німеччини то здійснюються вибухи на військових заводах, то підриваються транспортні засоби, які везуть відповідну допомогу Україні і так далі. Все це тепер уже диверсійна робота російських спецслужб, які дуже щільно засіяли територію цих держав в Європі. Ну і дуже важливо тут розуміти те, що обидві політичні сили, які знаходяться сьогодні на тренду росту, насправді дуже легко розконсервовуються. І їх легко показати. І якби відповідна робота робилася опонентами політичними, такими як соціал-демократи, такими як Союз Х Д С, Х С С, то навряд чи правим популістам чи лівим популістам вдалося б набирати такі оберти. Але так чи інакше, треба розуміти, що Ф С Б, спецслужби Російської Федерації, вони продовжують свою підривну діяльність як серед політичної сфери, економічної сфери, оборонної сфери Європи. Ну і самим дивним фактором було те, як Ф С Б украло альтернативу для Німеччини. Справа в тому, що ця партія засновниками, а це були цілий ряд німецьких економістів, планувалася як ліберально-консервативна, тобто партія, в якій би проповідувалися ідеї свободи на економічному тлі і а, ідеї, які б підтримували християнську ідеологію. В результаті, за рахунок вкладення серйозних грошей, Партію за рахунок грошей Еф Ес Бе було вкрадено у цієї групи економістів, і туди привнесено було от оцих носіїв правопопулістичної риторики, які паразитують на лівих ідеях. Причому, чим далі, тим все більше і більше стає зрозумілим, що між політичним керівництвом партії і Еф Ес Бе є прямий зв'язок. Те ж саме стосується і партії Сари Вагенкнехт. Разом із ідеями Оскара Лафонтейна ця партія все більше і більше скочується до большевицьких ідей, до большевицької ідеології. І, власне, сьогодні ці дві політичні сили рвуть усталену політичну структуру Федеративної Республіки Німеччини. Однак завтра, очевидно, що спочатку відбудеться бій не на життя, а на смерть між ними. Ну і результатом цього, безумовно, якщо Німеччина і німецьке, німецьке суспільство цю коричневу таблетку ковтне, відбудеться зараж-, зараження цією коричневою чумою всієї Німеччини. Тут треба бути обережними. І так, не дивлячись на те, що сьогодні це початок відродження, в початку краще зупинити цей процес і не доводити його до розростання в ракову пухлину на тілі нинішньої демократичної Німеччини.